Так, всім привіт, всім доброго дня. Ось прийшов до лісу. Дивіться, який він у нас красивий. Такий от. Це така галявинка. Так. Ну, прийшов вирізати держака на лопату і заодно зніму, покажу. Ну, це так сама серія, як вибратись з лісу і потрапити додому. Зараз я вам покажу, як просто знайти сторону світу. Бо колись це годів, може, 5 назад поїхав там в дальній ліс. Та ну дальній як, кілометрів за 20 від себе. І походив, походив, так сторонкою бачу, там двоє дівчат ходять, а таке от краю лісу кілометрів, мабуть, 3 вже. Вони щось там музику слухають на телефоні, гикають. Ну, я пройшов мимо, так що вони мене й не бачили. Походив часів два, назад іду, вже не гикають, вже сидять на дрючку, плачуть. Підходжу, питаю, що таке, вони заблукали. Кажу, так а чого не дзвонили там кому своїм? Вони кажуть, один телефон сів, поки музику слухали, а по другому дзвонили, а пояснити, де вони знаходяться, не можуть. І саме чудне, що стоять на перехресті, де стоїть стовпчик, це квартальні стовпчики, на них на всіх зарубка і номер стоїть. Я кажу, ну дивіться, ось біля вас стовпчик стоїть. Ви ж дзвоніть або друзям, або МЧСникам і кажіть, ми знаходимося біля такого-то кварталу, ось такий ось стовпчик стоїть. І вони вас за півгодинки там і знайдуть. Вони, ми не знали. Ну, не знали, тоді пішли, я вас виведу, а тоді вже дзвоніть друзям, кому там, хай вас забирають вже з найближчого населеного пункту. Ну, добре. Давайте я вам покажу, як це зробити. <clears throat> Ну, зазвичай у молодих що там? Навушники є, може якась шпилька у дівчат є. <clears throat> От я зараз покажу, як за допомогою навушника і шпильки знайти дорогу додому. Дивіться, ось у мене є навушник. Ну, його, по-перше, треба розібрати. Це найперше, що зробити. Так, витягаємо. Оце вже нам не треба. Так, дивіться. Ззаді отут є магнітик. Він невеличкий. Так, зараз я його розковиряю.
Але він є. Нам великий не потрібен. Так. Зчищаємо оце все, що тут наплавлено, наліплено. Так, є. І зараз ще трошки, ще не все. Так. Ну, так би мовити, все. Та тоді що ми беремо? Тоді, ну, у дівчат завжди є якась там шпилька, булавка. Ну, мені теж жінка чіпляє на штани булавку, щоб мене погані люди не злазили. Зараз я покажу, де вона у мене. Десь, ага, ось вона. Так. Ось є булавка в мене. Така от. Що з нею треба зробити? Повністю розігнути. Ось я розгинаю її. Зараз такі булавки, що гнуться як хочеш. І край одламати. Ну, край, майже половина одламати, вона нам не треба. Так. Є ось, получилась така от шпилька. Тепер ось беремо, вирівнюємо так. І гострий конець, один тільки, натираємо об оцей ось магнітик. Зараз. Тобто один край намагнічуємо цієї булавки. Так. Ну, тут треба трохи постаратися, так, щоб намагнітити її. Так, є у нас намагнічений. Так. Кладемо так, щоб не загубити. Тоді що робимо? В ліс у нас захаращений і завжди валяються отакі ось пляшки. Ось бачите, пляшка погана. Одрізаємо дно на ній. Так.
Є, ось одрізав дно. Тепер, ну, зазвичай люди беруть з собою воду. Ну, а якщо, ой, вже не взяли, то десь там або біля водойми якоїсь знайшли, набрали другу пляшку води. Набираємо сюди воду. Ну, не дуже багато. І тоді знаходимо або кусочок із сосни кори. Зараз я піду знайду. Ось я знайшов шматочок, дивіться. І вирізаємо маленький з нього. Так, зараз. Так. Отаке от. Невеличкий зовсім. Трохи підрізаємо. Робимо так. Трохи його круглішим. Зараз. І нашу шпильку, ось вона шпилька, проколюємо отак. Зараз. Так. Ось проколов. Бачите? Підрівнюємо. Вона рівненька була. І робимо так, щоб вона була отак от посередині. Отак. І кладемо в воду. Акуратненько. І якщо ми намагнітили його, ось бачите, ось, вона розвертається. Ось дивіться, як працює цей саморобний компас. Ось. Як би я його не розвертав, дивіться, зараз воно розвернеться. Ось. Так само однією стороною на північ. Так, зараз я спробую. У мене є з собою компас, і ми зрівнимо саморобний, показує як, і справжній компас. Ось, дивіться. А оце ось компас справжній. І ось, бачите, майже те саме. Ну, в крайньому разі, ви бачите, де направлення на північ. Ось і все. Так що, хто заблукав, користуйтесь такою порадою і вийдете додому.